Є новина, друзі. Виїзд 25-річних, коли дозволять, та Зеленський вічний президент з рейтингом. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація від експерта з міграційної політики. Він каже, що держава не буде іншого виходу, як дозволити 25-річним виїжджати. Ну, а я від себе додаю: і потім всім іншим. Чому? Ви подивіться, як виють бізнеси від виїзду 18-22-річних. Реально не вистачає робочих рук в державі. Єдиний варіант, хтось там розказує, будемо заводити індусів з Бангладешу, ще кудись. Ну, для того, щоб завести працівників, треба інтеграцію. Ну, треба, щоб ракети не літали, шахеди. Єдиний варіант в Україні — це відкрити кордони. Так, щоб всі стояли на обліку, так, щоб ну, це все було контрольовано, але щоб люди мали, чоловіки, вільний виїзд і заїзд в країну. Тоді люди почнуть повертатись, почнуть входити в законне русло, і далі бізнес буде мати робочу силу. В іншому випадку через рік не буде кому працювати ні на яких підприємствах. А в нас підприємства кому належать? Олігархам. Тобто в олігархів не буде можливості вести бізнес навіть на оборонних підприємствах. І в держави не буде іншого виходу. Тому я теж думаю, що спочатку 25-річні, а потім відсрочка бронювання, а потім всі інші, хто не порушують закон. Тому що просто в нас зникне економіка в нашій державі. І навіть Гетьман цим своїм законом не зможе це зупинити.